Українські школи стають сучаснішими. Міністр освіти Дмитро Табачник відкрив новий комп'ютерний клас в одному з київських навчальних закладів. Такий подарунок наші учні отримали в рамках спільного проекту України та Китайської Народної Республіки. Новій техніці тепер радіють ті школи, які заздалегідь подавали заявку. Детальніше дивіться у сюжеті.
15 тисяч нових комп'ютерних комплектів прилетіли до України наприкінці серпня. І вже у перший день навчального року Дмитро Табачник перерізає стрічку і відкриває комп'ютерний клас в одній із київських шкіл. Навчальні заклади по всій Україні отримали такий подарунок, як гуманітарну допомогу від Китайської Народної Республіки у рамках спільного проекту КНР та України. Ініціювали його торік під час робочого візиту президента Віктора Януковича до Китаю.
15 тисяч новеньких комп'ютерів з Китайської Народної Республіки безкоштовно, як гуманітарний вантаж проекту обох президентів двох дружніх держав прийшли за 2 дні. Працівники центрального апарату міністерства, як заправські вантажники, розвантажили це прямо на полі Борисполя.
Нові комп'ютери вже освоїли учні. До візиту міністра вони підготували презентацію, в яких висловили вдячність представникам КНР за подарунок та відобразили взаємовідносини між нашими державами. Посол КНР, своєю чергою, запевняє, техніка якісна і працюватиме не один рік.
Китайская техника нормальная, качественная. Самое главное, что она работает, что детям Украины понравилась эта китайская компьютерная техника.
Сучасні діти із комп'ютерами на «ти». Утім, до подарунка з Китаю їм треба ще звикнути, адже комп'ютери, що прилетіли зі Сходу, мають не досить популярну в Україні операційну систему Linux. Та учнів це не лякає.
І вирішив на віртуальну машину собі скачати, подивитися, що це таке. Ну, подивився, звісно, зразу не зрозуміло, що, куди, як нажимати, але потім звикаєш, якби, і все гаразд. Порівняно з Windows це геть інакша система, але якщо знати, як в ній працювати, то теж дуже легко. І навіть мені здається, що це навіть краще. Вона менше зависає, менше вірусів на себе.
Для України такий подарунок актуальний, адже за новим державним стандартом інформатику у школах діти вивчатимуть вже з другого класу.